Пане генерал Райн, вітаю! Ради вас бачити в ефірі першого Західно». Дякую, радий бути разом із вами. Хотів би розпочати із вашого візиту до України. Знаю, що ви проводили дискусії з нашими військовими? Що ви обговорювали і чому ви вирішили відвідати нашу державу саме зараз? що ж для мене було важливо повернутися до України. Я вже був в Україні у вересні минулого року. я хотів поговорити з більшою кількістю людей, і якщо чесно, хотів більше побачити Київ. Це вражаюче місто, у якому живуть цікаві люди, які працюють у війську, в уряді, в аналітичних центрах, у медіа та де інде. Крім того, я хотів також подивитися ширше на те, як зараз відбувається війна і як українці демонструють спротив у відповідь на Росію. Сіську агресію нещодавно ви заявили про те, що українська армія є найкращою у світі. Коли ви дійшли до такого висновку, і що у наших військах вас найбільше вразило? Я так вирішив у 2022 році, коли здалеку спостерігав за лідерськими і бойовими якостями українських військових і не тільки сухопутних військ, а й повітряних сил, морських сил, морської піхоти. Я спостерігав за тим, як вони перемагали у мисленні і перегравали росіян. Про таке ніхто не міг навіть мріяти у часи холодної війни. Крім цього, українська армія дуже швидко навчилася використовувати нове озброєння як от системи Хаймарс і системи ПП Петріот. Українська армія навчилася використовувати великий ряд озброєнь. У неї гарне керівництво і тепер є добре озброєння. Ми вважаємо, що це зіграє роль в очікуваних контрнаступах збройних сил України на вашу думку, а як наша армія змінилася, якщо порівнювати зсу до 24 лютого минулого року, і теперішні війська у такому випадку слід згадати 2014 рік. Звісно, тоді до вторгнення Росії у 2014-му українська армія була зовсім іншою військовою інституцією. Втім, через ці події український уряд та збройні сили були шоковані і зрозуміли, що їм треба модернізовувати озброєння, організацію і загалом мислення щодо ведення війни. Разом з тим, ряд людей, такі як генерал залужний, були дуже енергійними в тому, щоб змінити мислення української армії щодо ставлення до солдат і керівництва військами. Це було досить трансформаційно. А які уроки західні армії, зокрема й збройні сили США, можуть для себе взяти з досвіду наших військових і наших бойових методів на полі бою Вважаю, що є багато уроків, які ми маємо зрозуміти з досвіду України, зокрема, яким чином слід проводити операції із сюрпризом, як перемагати росіян і також проводити операції з дронами. Українські сили використовують тисячі і тисячі дронів на полі бою. Вони можуть атакувати росіян, знаходити їх, допомагати завдавати удари з далеких дистанцій. Ось це ми можемо вивчити для себе. водночас, я думаю, те лідерство, під керівництвом якого українська армія діє на полі бою, має на увазі генерала залужного і міністра оборони Рєзнікова. вони також є прикладами уроків, які ми можемо вивчати для себе спорасолговорімо і про ситуацію на полі бою. Як ви можете оцінити поточний стан справ на фронті у війні Росії проти України? Я думаю, що після того, що відбулося біля Бахмута, російська армія перейшла до оборони на всіх ділянках фронту. Вони очікують на контрнаступ збройних сил України, але вони не знають, де і коли це розпочнеться. Вони пробують вбити членів українського уряду і людей ракетними ударами по Києву та інших регіонах. Крім того, таким чином вони хочуть виснажити українські сили ППО. Разом із тим, я вважаю, що Україна перехопила стратегічну ініціативу і позиція України. Буде ставати лише сильнішою. Той <находитель> час, як збройні сили України будуть здійснювати свої атаки у найближчі дні та тижні. Отже, ви вважаєте, що Росія хоче вбити високопосадовців українського уряду, наносячи ракетні удари по Києву? Я вважаю, що російська армія дуже хотіла б це зробити. Втім, думаю, важливішим є те. Що вони хочуть виснажити українські запаси ракет до систем ППО, щоб послабити можливість України захищати свою критичну інфраструктуру і також військові сили під час наступів? вони хочуть мати можливість атакувати українські сили з повітря, і це можна зробити шляхом виснаження українських запасів ракет до ППО через ці ракетні удари. А Що ви думаєте про поточну ситуацію у Бахмуті? Росія зазнає там величезних втрат Так. Вони вже мають дуже великі втрати. Десятки тисяч росіян були вбиті чи поранені у битві за місто, яке не несе великої військової цінності, але Бахмут українське місто, і тому українські військові захищали його дуже довгий час. Думаю, зараз росіяни зрозуміють, що вони перебувають в такій позиції, у якій буде дуже складно захищати Бахмут. Вважаю, що українські війська під час очікуваних контрнаступальних. Ді а можуть оточити росіян під Бахмутом і поставити їх у дуже складне становище. Ви згадали про контрнаступ ЗСУ. А яким, на вашу думку, є найкращий можливий сценарій перебігу нашого контрнаступу? Військові операції завжди несуть дуже багато невизначеності, і дуже складно щось прогнозувати. Втім, вважає, що зараз українська армія перебуває у дуже хорошому стані з огляду на нове озброєння і те, що протягом місяців ви активно тренувалися. Командування збройних сил України також приготувало деякі сценарії розвитку подій. Ми всі надіємося на те, що до кінця цих контрнаступальних дій Україна зможе звільнити багато їх територій які були незаконно окуповані росією і знищити велику частину російської армії і україна вже перебуває у дуже хорошій позиції щоб провести операцію для звільнення криму отже ви вважаєте що українська армія може звільнити всі окуповані території включно із окупованим кримом так мало би бути протягом цього чи наступного року? Втім, українська армія зараз є дуже спроможною і найкращою армією світу, як я вже раніше зазначав. А чи вийде все звільнити цього чи наступного року? Я впевнений у тому, що українська армія спроможна на це, також останнім часом були оголошені нові безпекові зобов'язання для України. Великобританія надає нам далекобійні крилаті ракети Shadow. Яким чином ці ракети можуть вплинути на очікуваний контрнаступ ЗСУ? Ці далекобійні ракети дозволять українській армії з великих дистанцій атакувати російську логістику, російські командні центри, резервні війська та скупчення окупаційних військ. І це дуже важливо, бо після того як збройні сили отримали системи Хаймарс, росіяни відступили назад. А тепер зсу можуть атакувати і ті позиції росіян, на які вони раніше відступили. якщо збройні сили України зможуть знищити російські командні центри, вбивши російських військових лідерів, це підірве можливості росіян щодо захисту незаконно окупованих територій. А чи можуть російські системи ППО перехоплювати ці ракети від систем «Хаймерс»? були деякі спекуляції про те, що вони можуть це зробити. Ось, наприклад, російські системи ППО С 300 і С 400 є дуже спроможними щодо перехоплення ракет і винищувальної авіації. І немає вдосталь західних пілотів, які хотіли би протистояти цим системам. Але врешті-решт, якщо у вас є достатньо хаймарсів, то буде дуже складно збити більшість ракет цих систем. також США вже надали зелене світло на передачу. Нам винищувачів F-16 і проведення відповідних тренувань. Чи можуть ці літаки брати участь вже в очікуваному контрнаступі зсу по перше, вважаю, що це чудове рішення. Нарешті Україна отримає F-16, радари та ракети до них. І це звичайно відкине назад російські винищувачі, які запускають ракети по Україні і вбивають українців. Тому це рішення дуже хороше разом з тим. Декілька місяців піде на те, щоб навчити українських пілотів. Колишній генерал повітряних сил Сполучених Штатів Америки Брідлоу заявив про те, що на це може під. Те 4 місяці мало ймовірно, що ми побачимо F-16 в українському небі вже за декілька місяців, але це може відбутися вже до кінця цього року. А чи можуть ці літаки F-16 стримати Росію від агресії проти України у майбутньому? Так, я думаю, що Україна зараз дуже прагне виграти війну проти Росії. але є люди, які думають про те, як стримати Росію від агресії в майбутньому після перемоги України у цій війні. врешті-решт Росія нікуди не дінеться. Це велика нація, якій буде болісно. Що Україна завдасть їм поразки Тому необхідні безпекові гарантії, які передбачали б надання Ф 16 членство України в НАТО, двосторонні домовленості і програми із постачання зброї? Це все буде дуже важливим після завершення війни хотів би поговорити про допомогу Україні з боку Австралії? Деяку допомогу ми вже отримали. Але на вашу думку, чи може уряд Австралії зробити більше для допомоги нам у майбутньому контрнаступі? І які види озброєння має надати Україні уряд Австралії Вважаю, що уряд Австралії може зробити набагато більше минулого року. Ми дійсно надали багато бронетехніки, бушмастерів, боєприпасів та іншої підтримки для української армії. І це рішення вітали обидві сторони. Але цього року я думаю, що Австралія не виконує своїх обов'язків. Ми надали дуже мало. На мою думку, ми можемо продовжувати надавати вам такі речі, як бушмастери, хавки і потенційно і виведені з експлуатації винищувачі F-18, які перебувають на зберіганні. Отже, уряд Австралії дійсно може зробити більше для України, і я вже заявляв про це, бо якраз у ваших інтересах, щоб уряд Австралії продовжував надавати безпекову і фінансову допомогу. А, а яка причина зволікання щодо цього з боку уряду Австралії? Складно зрозуміти, є деякі люди, які вірять в те, що це через те, що нам загрожує Китай, але це взагалі ніяк не проявляється на відміну від загроз, які зараз є для України. Україна зараз б'ється за своє життя. Україна це молода демократія, яка виборола підтримку міжнародної спільноти у цій війні, і нам слід підтримувати Україну шляхом надання фінансової, гуманітарної і військової допомоги. Повернімося до поля бою і оглянемо повітряну битву проти Росії. Україна змогла успішно збивати російські гіперзвукові ракети Кинжал використовуючи американські системи ППО Петріот. Чи це руйнує міф про сучасні військові технології Росії? Я вважаю, що це звичайно руйнує цей міф, який просував Путін про те, що, начебто, в них є якась дивозброя, але такої дивозброї не існує. У війні немає такої срібної кулі. І російські технології не тільки ракети, а й літаки, танки і артилерія. Все це не є таким добрим, як те західне озброєння, яке сьогодні використовує Україна. У Росіян багато проблем. Вони програють технологічну битву на полі бою і програють битву за лідерство у війні. Українські військові лідери набагато краще. Росіяни зараз мають багато викликів, а українська армія має дуже багато можливостей. Нещодавно, після масованих ракетних ударів Росії по Києву, наш генерал Кирило Буданов пообіцяв відповісти на це, і ми побачили атаки безпілотників по Москві. Це справді значна подія для війни, і що це означає для влади та армії Росії? Це політична подія, і атака дронами є дуже розумною, незважаючи на те, хто її реалізовував: українські військові чи групи, які фінансує Україна, чи групи, які надихаються боротьбою України. Це була атака на російську політичну систему. Це продемонструвало, що Москва вразлива, і до речі, обійшлося без людських жертв, на відміну від того, що росіяни роблять в Україні кожного дня. Це була дуже розумна атака дронами, і це дуже зле виглядає для Путіна і його армії На вашу думку. Чи є сенс продовжувати такі атаки? Чи є це достатньо небезпечним для Путіна, щоб призвести до зміни влади в Росії? Не впевнений в тому, чи може це призвести до зміни влади в Росії, але звичайно, це є політичною атакою. Це збільшує тиск на російську армію і на російську політичну еліту. Крім цього, це не спричиняє втрат серед цивільного населення чи великих руйнувань цивільної інфраструктури. Саме тому ці атаки дронами є дуже розумними. Врешті-решт, українська армія та президент України воюють у цій війні, дотримуючись українських цінностей щодо збереження людського життя. Тому немає атак по цивільному населенню? Ось чому така форма атаки проти Москви, яку ми побачили, є дуже розумною. Також Легіон Свободи Росії провів атаки по російській території та звільнив декілька населених пунктів у Білгородській області. Що означають такі атаки з військової точки зору? Вважаю, що ці атаки є дуже подібними до атак безпілотників по Москві. ці атаки мають незначну військову цінність. Втім, це атаки по російській політичній системі. Це демонструє, що російські політики та військові не можуть захищати своїх громадян навіть від таких простих і невеликих атак. Тобто це ще збільшить тиск на президента Путіна і на його радників. А якщо такі атаки продовжаться, яким чином вони можуть вплинути на можливості Росії продовжувати війну проти України? Бо навіть під час цих невеликих атак по білгородській області Росіяни зазнали деяких втрат Звісно, ми можемо побачити, що російська армія передислоковує свої війська, посилить захист прикордонних територій і, можливо, виведе деякі війська для цього з України. Врешті-решт, я поки не бачу, щоб це мало значний ефект на майбутні наступи. Але реальним результатом цих атак є політичні наслідки для Путіна нещодавно в офісі президента України запропонували створити демілітаризовану зону між Україною та Росією. Що ви думаєте про цю ідею? Думаю, що така зона може бути встановлена вздовж кордону на один чи два кілометри вглиб Росії. це така зона, яка колись була встановлена між північною та південною Кореєю. І, Якщо чесно, це непогана ідея. Це дозволило б уникнути можливих майбутніх інцидентів між двома державами після того як Україна переможе у цій війні. Тому це хороша ідея. Чи може така зона передбачати її розміщення військ на території Росії? Головною метою таких зон є впевнитися в тому, що озброєні війська розміщені на певній відстані від кордону. Звісно, для цього потрібна система моніторингу, сенсори і можливо навіть міжнародні спостерігачі. Але поки я думаю зарано говорити про це, втім це варто розглянути після того як Україна переможе і моє останнє запитання для вас буде стосуватися безпекових гарантій для України. Чи можуть такі гарантії передбачати у майбутньому надання нам літаків п'ятого покоління, зокрема винищувачів F-35? звісно, це питання майбутнього. Такого не станеться протягом наступних декількох років. Думаю, зараз Україна буде займатися винищувачами F-16, які є досить дієві, зокрема їх останні модифікації. Разом з тим, у майбутньому, коли Україна буде в НАТО і будуть укладені безпекові домовленості зі сполученими штатами, такі технології можна надати Україні, але це вже ідеї на майбутнє. Чи було б корисно для України укласти безпекові угоди із США щодо безпеки і територіальної цілісності, як свого часу це зробила Південна Корея, уклавши угоди із Сполученими Штатами, в України вже є безпекові угоди зі сполученими штатами. Маю на увазі Будапештський договір, який уклали між Україною та Сполученими Штатами, Великою Британією і Росією. Ця угода визнавала суверенітет України і надавала безпекові гарантії щодо захисту суверенітету. Звісно, Росія не виконала своїх зобов'язань. Тоді було надано загалом багато обіцянок. Втім, вже є укладена партнерська угода між НАТО та Україною, і можуть бути укладені додаткові угоди, щоб надати Україні надійні безпекові гарантії у майбутньому. Дякую, генерал Райан, за ваш час та участь в інтерв'ю. Слава Україні! Слава Україні! Чудово було поспілкуватися із вами.